Службовці, да, ми заявляємо таке діло.
Давай.
Нас зараз викинули серед поля.
Да, от серед поля. Я знайшов хлопців серед поля.
Дивіться, ну, зніміть, будь ласка, от, ну, вокруг.
На сутки.
Покажи, да.
Сутки двоє.
Немає, ні, невідомо.
Як собак. І так чотирнадцятого года.
Що ми думаємо? Ми думаємо їхати в Кропивницький по домам, а що нам робити? Тут ночувати, що? Заказуємо якийсь бус і їдемо до.
Хай там проблема.
Наш підполковник. Наш підполковник. Короче, він нас кинув, як скажуть, на призволяще, блядь, серед поля, каже, живіть тут, нахуй. Ти неділю, блядь, хоч Бог.
Автобус приїхав, нас привіз і поїхав назад.
Хто хоче, сидіть тут.
Блядь,
Хто хоче, піздуйте нахуй.
Да.
Отак він сказав і поїхав.
Каже, я вам дам паролі, блядь, можете через пост, їбать, виходити, їбать.
Картошку привезли, не знаємо, на чому варити будемо.
Два мешка на сорок человек. Во.
Контрактників вже нема. Бойових контрактників, щоб ви розуміли, вже нема. Їх замінюють мобілізованими і ТРОшниками. Тому держиться штат. Всі контрактники погибші. Кидали людей просто отак от нецензурно. Я не хочу вам об'ясняти зараз, як воно було. Це була йобань, блядь.
Як м'ясо. Як м'ясо пушечне, правильно?
Тупо йобань, блядь. Без прикриття арти. Без нічого, блядь. Посилали, блядь, по п'ятнадцять, по двадцять чоловік штурмувати три роти, блядь, рашиків, підарасів, блядь. Це з тим фактом, що у них є прикриття мінометів і арти. САУ сто п'ятдесят два і піони работали, блядь. двісті три міліметра, блядь. Люди, які е, поскандалили з командуванням, тут багато їх, які стоять, виразили свою недовіру до командування, командування скинуло, просто скинуло. Місяць, місяць отсиділи в СІЗО, і зараз викинули посеред поля і сказали, що хочете, то і робіть, блядь. Ні оружия, ні документів, ні хера нема. Ні їди, ні на чому готовить.
Взять, вони нам розказували, що, ну, точніше не розказували, є таке, що був в, Донб... в Донецькій, в Донецькій області був пан президент Зеленський. Про нас вже всі знали, сказали. Зеленський вже про нас знає. Відтоді щось він до нас не звернувся і навіть не, ну, не заїхав, хоча він був рядом.
Ну, Арестович анекдоти розказує, яким разноцветні носки показує.
Ну. Дві-три неділі, да, ми це чули.
Да.
Дві-три неділі ми чули. Я з собою приход... привозив хлопців, їм кішки наматував на руки, щоб було що похоронити. Потому що їх оставляли. А приказ не забрати ранених. Так і стріляли. То, то ви цього не знаєте?
А ст... Ні.
Стріляли, своїх вбивали, блядь. Є своїх двохсоті, які привезли в Кіровоградську область, блядь, і офіціально міноосколкові, блядь, а заїбашили свої.
Я правильно скажу, якщо я скажу, що вас обирають як свідків, які знають про те, що на нульових позиціях немає ні зброї, ні техніки.
Да, да, да.
Тільки папірці на двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто вас убирають як свідків.
Да.
Комбати тоді виходить.
Комбат, комбриги, блядь.
Везли на позицію, лежать трупи в ямі, три, три трупа лежить.
Хто дезертир? Ми дезертири или вони ФСБшники?
Лежать три трупа в ямі, їх ніхто не забирає. Це ми тільки заступили на позицію, бля. І скільки вони там лежать, уже хер його знає.
Чого?
От ніхто не відмовляється воювати. Не відмовляється.
Тільки не з таким командуванням.
Вот.
Да. Ми зараз добираємося до свого військкомату.
І плану заяву. Угу.
Ми не тікаємо.
Я понял.
Ми не тікаємо. До свого військкомату приходимо в військкомат в течение двох суток і, і кажемо: ось я, здрасте, ось мій військовий квиток.